Добрий ранок, Україно. Бачите, морозець. Приморозки у нас уже чуть не цілий тиждень. І думається мені, що гриби мали би відходити. Але на диво, у суботу на базарі у нас в Косові було багато грибів, що дуже мене здивувало. Та й тому я сьогодні, навіть незважаючи на ці приморозки, вирішив піти в ліс, подивитися, що тут робиться своїми місцями, тут у низинах Карпат. Та й, можливо, дійсно щось натрапимо. Бо якщо морози, ну такі були приморозки, градус два, ну можливо три, то в лісі грибові це не шкодить. Хіба він десь там був на узбіччях, то його могло зачепити. А в лісі йому нічого. Цей мороз такий невеликий не шкодить. І попробуємо сьогодні щось знайти. Якщо щось буде цікаве попадати, будемо вам показувати. З Богом. Дуже багато таких обманочок у лісі, ти на це реагуєш, підходиш, а то нічого. Там бачите далі. Але тут є така ще не обманочка. Такий ще боровичок, гарненький. Перший на сьогодні. Ну тут цю місцину так контролюють, що тут гриби не виростають. Це такі трудові гриби. Треба крутитися, крутитися, ти може щось знайдеш. Тут можуть попадатися грибочки, та й попадаються, але бачите, як то воно важко помітити їх у цьому листу. І вони маленькі, бо тому що, повторюся, їх тут дуже часто збирають, люди тут ходять і не дають їм просто фізично вирости. Яка мацьопка лізе, але я його не буду брати. Комусь пощастить. Як знайти гриба в такому лісі? Ну, чесно кажучи, це щастя. Ти або біля нього будеш йти і побачиш, або станеш на нього, або просто він на твоєму шляху буде йти, бо тут, то, тут нічого не видно. Це марна справа. Але підемо до гори і вниз. Може, щось на моєму шляху то й буде.
Поки білих нема, будемо ще такі збирати грибочки. Трепітнички. Сумно з грибами, нема їх масово, такі дуже поодинокі, великі переходи я роблю. Ну але, знаєте, як такі десь такі натрапляєш на грибочок, а ще такий непоганий. Ну він поїджений трохи, але це такий осінній гриб. Гарненький. Добре би було їх тут хоч парочка, то би трошки, знаєте, настрій зразу піднімається. Мухомори ще є. Ще десь по грибові є, але то вже, то вже близько до завершення. Ще є такі опе-, опеньки. Масово теж немає. Просто, може, я ще не попав на таке місце, щоб на одному місці там, наприклад, корзину або рюкзак набрати, але потрошки підзбирую. Які вже гігантські опеньки виростають. Ці можна квасити навіть уже з таку шляпку. А ще купка до купки, та й набирається помалу. Який гігантський опеньок. Це так як гриб, а не опеньок. Дивіться, мій палець в порівнянні з цією ногою як сірничок. Це опеньок, я тобі кажу. Ще знайшов один грибочок. Ось такий о. Що ж, а зразу не повірив, що це другий гриб. Там недалеко від того. Хотів навіть ногою його попробувати, чи то якась. Ці дубовики ще з попередніх відео тут ростуть. Ніхто їх не чіпав. Біля них виросли грибочки. Такий якийсь трохи нещасний. Цей трошки кращий. Що тут ще є? О! Ще один є. Три грибочки такі на одному місці. А взагалі-то не три, а п'ять. Бо тут трошки вище ще. Ще помітив два грибочки. Цей такий і цей такий. Тобто п'ять грибів на одному місці. Здається, я помітив гриба. Опа. Непоганий грибочок. Це найкращий на сьогодні.
Вже й не сподівався гриба знайти тут. То ще такий досить непоганий грибочок. Є пару грибочків. Та й опеньки всі я не знімав. Кульок опеньків таких начистив. Ще й кого знайшов. Сюди ніхто не заходив, напевно. Напевно, вже не дочекалися мене. О, тут ще й молодший. Такий нещасний. Це що каже? Якісь такі нещасні гриби. Був у мене такий Іван зі Львова. І ми відкрили це місце. Ваня, якщо ти дивишся, ну це вже такий. То тут знову зародили гриби. Я там був тоді з ним так знайшов непогано. На одному місці. Трошки такі старші. Але на даний час, що це? Це вже ні. Це вже ні. Ще, ще десь я бачив грибочка. Ага. Цей вже хтось перевернув. Він не такий старий вже. Там той. Цей вже, напевно, теж не будемо брати. Але факт того, що вони тут були. Що це місце працює. О! Ще якийсь такий велетень. Треба було мені сюди скоріше заходити, а тут я не був давненько. То вже це, напевно, і не візьмемо. Ну, буду що зараз тут дивитися. Тут така свина баня. І ці свині дуже переривають все у лісі. Дуже. Якби то охота знайти таких во грибочків. На даний час такого гриба знайти дуже файний. О. Грибочки вже пораховані, але є такі кубки ще опеньків. Я то все не фільмую, бо Та нема часу, та й що тут таке аж дуже показувати. Не гарні, звичайно. Нема так, типу, би я знайшов один пень і там би я то все напорошив. Але такі теж сім'ї бувають, та я то обрізаю, та й вже пів рюкзака є, та й коротше, порожній додому не піду. Сьогодні такі результати, що, що кілометр то гриб. Який був потужний гриб. Не дочекався, розвалився. Напевно, я вже кілометр пройшов, бо далі гриб є. Такі змучені вже гриби. А що тут два кілометри я вже пройшов? Що тут два вкупі? О. Ей, диви, які тут гриби. Ага. Нічого. Файні. Ще тут попав на опеньки. Такими сім'ями ростуть. Ну, тут є, тут є, тут. Там сімейка. Там ще є сімейка. Буду зараз різати та й це складати. Видно, де я позрізав. Ну, тако, то все на відео не попадало. Бачите, там теж. Тут. Ну і дивіться, який уже кульок опеньків. То добре було би такий на такий пень попав, та й би змолотив. Але то все рівно, бачите, я люблю такі опенячки. Такі. І вони тут є. То, що трошки треба попрацювати, такі м'ясисті. Або тут така купка. Та й працюємо. І опеньків, і грибів назбирав. Ще по грибових находжу. Вже йду додому. І ще такий гриб наостанок. Файний. Осінь темніє вже швидше. Підходить до завершення наш грибний день на сьогодні. Я би сказав, що похід вдався. Назбирав грибочків як? Грибочків не дуже, вони поодинокі, за виключенням там одного місця.
Е, десь, десь третина рюкзака грибів, а все решта опеньки. Я тут все не фільмував, не показував так дуже на камеру. Але десь, не знаю, ну, коротше, я не буду там перебільшувати. Але рюкзак у мене повний грибів. Трохи грибів, трохи білих, пару червонячків і решту опеньки. Тому я думаю, опа, що тут далі робити? Тому я думаю, що похід удався. Е, незважаючи на морози, такі приморозки у нас були вже майже тиждень, градус два, три мінус. Але ні одного гриба я не побачив, щоб його пошкодив мороз. Тобто, якщо хіба гриби були би десь так з боку лісу, в травах, то можливо так. А в лісі вони того навіть не відчули. Тому я думаю, то що передає, ще передає тепло. Я собі думаю, якщо буде тепло, то ще може якісь гриби будуть. Може опеньки ще позбираю. До речі, там питалися люди, чи є опеньки, чи на продаж є. Ці гриби люблю тільки я у нашій сім'ї. Е, собі декілька баночок залишу, тому можете за опеньками звертатися. Можу з вами поділитися. Е, думаю, що сезон ще буде тривати, бо сьогоднішній день показав, що ще десь якогось гриба в лісі можна надибати. Тому з вами на сьогодні прощаємося, а взагалі-то думаю, що ще будемо бачитися і чутися. Будьте щасливі і взагалі.